Хочеться дуже поговорити, що ж там відбувається в Сполучених Штатах між такою солодкою донедавна парочкою Дональдом Трампом та Ілоном Маском, бо щось таки відбувається. Про це далі. 068 044 044 1. Пишіть, цікаво теж ваші думки стосовно того, чому завершився цей роман. Швидкоплинно чи, можливо, не дуже, словом. Найбагатша людина світу вирішила змінити правила гри у США. Ілон Маск оголосив про створення нової політичної партії у Штатах. Він має намір порушити вікову практику двопартійної системи, вбачаючи в нинішніх політичних лідерах шлях до банкрутства країни через марнотратство і хабарництво. Опитування щодо створення нової партії він запустив на День незалежності Штатів 4 липня, і за результатами опитування 65% аудиторії мільярдера підтримує таку ідею. Я десь читав, що начебто проголосувало там, взяло участь в цьому опитуванні близько мільйона людей. Президент США Дональд Трамп натомість різко розкритикував ідею Маска створити третю політичну партію, заявивши, що мільярдер з'їхав з глузду. В дописі в соцмережі Truth Social Трамп зазначив, що подібна ініціатива призведе до хаосу і розбрату в цій країні, і наголосив, що система в США не передбачає успіху для альтернативних партій, і такі спроби лише послаблюють республіканців. Зокрема, також Трамп звинуватив Маска у втраті впевненості і підтримці неуспішних ідей, зокрема, безглуздого мандата на електромобілі.
Я вважаю, що створювати третю партію – це смішно.
I think it's ridiculous to start a third party. We have a tremendous success with the Republican Party.
У нас величезний успіх з республіканською партією. Демократи збилися зі шляху, але це завжди була двопартійна система.
The Democrats have lost their way, but it's always been a two-party system.
І я думаю, що створення третьої партії лише посилює плутанину.
And I think starting a third party just adds to confusion.
Здається, що нашу систему справді розробляли для двох сторін.
It really seems to have been developed for two parties. Third parties have never worked.
Треті партії ніколи не працювали.
So he can have fun with it, but I think it's ridiculous.
Маск заявив, що створює партію, аби повернути американцям свободу. Його політична сила буде фінансово консервативною і стримуватиме витрати. Жодних інших деталей поки що невідомо, але мільярдер заявив, що його партія стане активною політичною силою під час проміжних виборів наступного року. Спершу вона зосередиться на підтримці кандидатів лише у кількох перегонах до Палати представників та Сенату. Причиною ж для створення нової політичної сили стало ухвалення великого, прекрасного законопроекту Дональда Трампа. Саме цей документ став кісткою в горлі. Ілон Маск вважає, що новий закон Є огидною гидотою, що призведе до зростання держборгу США і спричинить масові звільнення через скорочення федеральних програм. За підрахунками економістів, закон дійсно збільшить державний борг на понад 3 трильйони доларів. Однак Дональд Трамп наголошує, що цей закон насправді позбавить бізнес Маска величезних субсидій, тому той і біситься. Бо Трамп не його уже, ото і біситься. Може, така версія теж має право на існування. На думку ж експерта-міжнародника Богдана Ференса, Ілон Маск, можливо, втомився від ведення бізнесу і тому вирішив спробувати себе в політиці. Водночас, іншою причиною може бути банальне бажання ще більше збагатитися.
Будь-який олігарх американський, а він є олігархом в класичному розумінні, рано чи пізно зіштовхується якраз з політичною системою, інституційною, яка може працювати або на тебе, або, можливо, проти тебе. І для того, щоб зберегти свої статки і примножити, ти або підтримуєш ту чи іншу політичну систему, а в випадку США це дві політичних партії, там або республіканців, або демократів, або і тих, і тих, до речі, часто так роблять. Або сам стаєш владою. Маск вирішив сам стати владою при Трампі. Ми бачимо, що не зовсім вдалося так, як він хотів.
Формально у США зареєстровано багато загальнонаціональних партій. Найбільш помітні серед них – Конституційна партія, партія зелених і Лібертаріанська партія. Проте більшість з них мають незначний вплив на політичну ситуацію. Тож фактично у США нині існує двопартійна система. В політиці домінують демократи і республіканці, і така система десятиліттями визначала політичний ландшафт країни. Історично треті партії в США рідко досягали успіху через виборчу систему і брак ресурсів. Про це, зокрема, так само в нашому ефірі говорив політолог і експерт стратегічних комунікацій Юрій Богданов.
Там існує 150 років двопартійність республіканців і демократів. До того існувало приблизно ще 100 років двопартійність демократів і вігів, до того федералістів. Тобто це традиція американська. 250 років незалежності наступного року американський, і весь цей час існує оця система.
Звичайно, були спроби побороти цю систему, змінити курс. Одним з перших став Теодор Рузвельт. Колишній президент від республіканців після розколу з кандидатом Тефтом балотувався від третьої партії і здобув досить непогані результати в 27%, але цього було недостатньо. В 90-х роках бізнесмен Рос Перо двічі балотувався на виборах президента як незалежний кандидат, хоч і здобув популярність, але перемоги таки не вдалося досягти.
Сформувати третю партію США теоретично можна, але для цього потрібні гроші на кампанію, потужний особистий бренд і її лідера, і також підтримка частини еліт у Вашингтоні. Ну і на місцях, звісно ж, більшості штатів також. Ілон Маск вже закликає провести установчий з'їзд майбутньої партії. Оцінив шанси мільярдера досягти успіху у формуванні третьої партії в США в нашому ефірі так само і директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки Андрій Добрянський. Давайте і його думку почуємо.
З'їзд – це гроші, і він має гроші. Коли гроші є, то люди прийдуть. Це так само легко йому збирати. Але політичний вплив – це зовсім інше звір'я, як кажемо. Ми бачили це, коли він мав надзвичайний релі у Вісконсин, щоб там переконати виборців на його кандидата. Цей кандидат програв. Він так само в декотрих інших штатах вмістив гроші, і там так само його кандидати не виграли. То знаємо, що Ілон Маск надзвичайний бізнес-особа, але ще не поза тим, що він вибрав Трампа і домовився йому допомогти, він не має ніякої перемоги у політиці.
Ну, а до нас доєднується Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету. Пане Ігоре, доброго вечора. У нас вечір. Вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, пане Сергію. Так, у вас вечір, доброго вечора. У нас день.
Ну, тоді доброго дня і я вам бажаю. Пане Ігоре, я коли от почув тільки про те, що Маск створює партію після отих його всіх випадів на адресу Трампа, потім вибачень, я, ну, перша думка, яка в мене з'явилася, це що, ну, от Маск грається з вогнем. Бо одна справа там десь писати в соцмережах, який Трамп не такий тоді, коли всі на нього там моляться. Інша – це, по суті, таке, ну от, заявка на конкуренцію політичну. А ну, про що для вас ця історія?
Ну, це перш за все історія про невдоволення Маска тим, що він програв, він почав грати в цю гру, почав гратися в велику політику. Він шалені гроші вклав в передвиборчу кампанію Трампа і думаю, що дійсно допоміг йому виграти вибори. Не факт, що без грошей Маска, там Маск вклав 250 мільйонів, більше, ніж усі разом узяті решта донорів. Я не впевнений, що Трампу вдалося б виграти вибори без такої підтримки, тому що ці гроші використовувалися, щоб оплачувати рекламу, передусім на телебаченні, в соцмережах. Маск перетворив колишній Твіттер на засіб підтримки Трампа дуже потужний.
Але ця ставка Маска на те, щоб стати от всесильним олігархом, вона не спрацювала. І він програв в цій політичній грі, тому що він, напевно, вважав, що він буде там стояти поруч з Трампом і брати участь в ухваленні геть усіх рішень, буде мати величезний вплив. А так не сталося, як йому гадалося. І тому зрозуміло, що він розчарований, роздратований, і йому хочеться щось зробити, щоб, ну, помститися Трампу за те, що Трамп просто його викинув з політики і позбавив його будь-якого впливу в своїй адміністрації.
Пане Ігоре, ну а тоді, якщо йому не вдалося там стати таким ще потужнішим олігархом, то питання, чи вдасться йому стати політиком, заявити про себе як про політика, бо, ну, зважаючи так на амбіційність Трампа, на самолюбство, на оцей нарцисизм, чи, ну, скажімо, чи дозволить він Маску вільно дихати в цьому, зважаючи на те, що Маск, власне, і позиціонує вже зараз свою, чи заявляє свою політичну позицію, ну, як таку абсолютне, ну, протиставлення там Трампу, ну, принаймні зараз там по деяких моментах, але вже великий прекрасний закон Трампа, а це каже, та ні, це абсолютно ні про що, даруйте, м'яко кажучи, хоча там це про негатив в баченні Трампа.
Ну, цей закон, він не про що, а це, можливо, єдине, в чому я з Маском можу погодитись, це дуже безвідповідальний закон, який просто...
Ні, я не про закон, я про ситуацію, так.
Цей закон, через який Маск і посварився дуже з Трампом, ну, це був привід, я так думаю, все ж таки причиною було те, що Трамп викинув його з адміністрації, але цей закон збільшує дефіцит бюджету і збільшує відтак суверенний борг на 3,3 трильйона доларів протягом наступних 10 років. Тобто це дуже безвідповідально. Я з цим абсолютно згоден, як я думаю, будь-яка людина з здоровим глуздом з цим буде згодна, тому що це неправильно.
Угу.
Свідомо збільшувати дефіцит бюджету, свідомо збільшувати на таку велику суму суверенний борг країни. А щодо взагалі перспектив, то, розумієте, я не бачу великих перспектив у цьому проєкті, якщо Маск навіть буде створювати цю партію. Є кілька причин. Я можу швиденько так обмалювати.
Угу. Так.
Чому? Ну, по-перше, для того, щоб створити політичну партію загальнонаціональну в такій великій країні, потрібні шалені гроші, це потрібні сотні, сотні мільйонів доларів, просто, якщо не мільярди, тому що потрібно створити партійні організації в усіх 50 штатах. Більше того, потрібно створити партійні штаби в 435 округах по виборах до Палати представників.
Уявіть собі, скільки людей треба взяти на роботу, скільком людям треба платити зарплату. Це шалені гроші. По-друге, потрібна політична програма, яка буде привабливою для людей, тому що, ну, можна викласти ці гроші, але треба за щось агітувати. От коли Маск вкладав гроші в передвиборчу кампанію Трампа, то гроші витрачалися на телевізійну рекламу і рекламу в соціальних мережах саме Трампа. От що Трамп прийде, як там в Україні деякі люди вважали, порядок наведе.
Порядок наведе.
Ну добре, а що Маск буде пропонувати людям? Яку альтернативу? Маск є людиною дуже ультраправих політичних поглядів. Можна пригадати, як він зігував 20 січня, демонстрував свою радість з приводу того, що Трамп дістався до влади. Він дуже ультраправа людина. Значить, він буде, якщо він буде створювати ультраправу партію, ну, на сьогодні ультраправою партією <clears throat> є сучасна республіканська партія. Тобто він буде тоді боротися за голоси тих самих виборців, які голосують за республіканців. Значить, він повинен запропонувати цим виборцям щось альтернативне. В принципі, так ви згадували якраз перед тим, як підключили мене, про Роса Перо, який балотувався двічі в президенти, особливо в 92-му році він зумів зібрати багато голосів. Його можна в цьому сенсі порівняти з Маском, тому що Рос Перо був дуже заможним мільярдером, який балотувався з таких дуже правих позицій, скажімо так, фіскального консерватизму здебільшого. І він зібрав доволі багато голосів, хоча така існувала думка, що він міг завадити Джорджу Бушу старшому тоді виграти вибори в Клінтона, чи насправді це не так. Але забирав голоси Рос Перо саме, звичайно, у Буша, не у Клінтона. Так само гіпотетична партія Маска, вона може забирати голоси у республіканських кандидатів, не у демократів, тому що це може бути партія лише така дуже-дуже права, тобто вона може сперечатись за голоси тих самих виборців, які голосують за сучасних республіканців. За американської мажоритарної системи, за якою можна виграти вибори, набравши 30% голосів в якомусь окрузі, ну, просто якщо кожен з інших кандидатів наберуть менше, то переможець просто буде той, хто набрав більше, ніж кожен з решти кандидатів.
Така партія, ну, я не думаю, що вона буде мати реальні шанси на те, щоб утворити більшість в Конгресі. Тобто вона може відібрати частину місць у республіканців. Теоретично можна таке припустити. Але вона буде змушена блокувати в Конгресі з республіканцями, тому що самостійно вона просто не буде здатна ні на що, крім того, як перебувати в опозиції до всього і до всіх.
Пане Ігоре, а от, ну, а не може бути, ну, тобто, зрозуміло, ну, це вочевидь, ну, мені більше видається, що це мала би бути така партія там лідерського типу, не стільки там навіть і ідеологія, але в будь-якому випадку питання ж, ну, тобто, Маску треба заручати з чиєюсь підтримкою, він не зможе грати самостійно. Чи в такому випадку може бути йому помічною історією там, ну, хтось там, чи завдяки грошам Маска, чи завдяки там невдоволенню от якимись речами з боку Дональда Трампа, що хтось з чинних там з авторитетних політиків, ну, скажімо так, перейде до цієї партії Маска, чи з республіканської партії, ви кажете, вони там ближчі, чи можливо навіть із демократів, хто зна, ну, щоби там в піку Трампу, вони таким чином, ну, є варіант посилення і, ну, і виходу там в цей вищу лігу політикуму?
Я думаю, що це неможливо. З демократів туди точно ніхто не перейде, ну, тому що там є прірва між ідеологічними поглядами Маска та ідеологічними поглядами демократів. Демократична партія є класичною ліберальною партією. Ну, в якій є таке меншість, соціал-демократичне крило, яке є в меншості в ній. І тому просто ідеологія несумісна з ідеологією Маска. А з республіканців, ну, теоретично хтось би міг перейти, але я не думаю, що це може бути. То можуть бути кілька, можливо, кілька людей якихось, які не згодні з Трампом. Ну, в республіканській партії не згодними з Трампом є, ну, поодинокі люди, маргінали. Вони ніякої погоди зробити не зможуть.
Пане Ігоре, тоді я перепрошую, тоді, бо часу мало залишається. А скажіть, будь ласка, ну, а чим тоді ця історія, на вашу думку, може завершитись? Як з боку Трампа? Тобто він, умовно кажучи, там пограється з цією іграшкою і викине, зрозумівши безперспективність там цієї ідеї. І головне, з боку Трампа, знову ж таки, як людина, ну, десь там, яка здатна ображатись, людина самозакохана, чи не трапиться так, що в результаті того ж таки Маска відправлять на малу батьківщину, як то кажуть, десь на африканський континент?
Ну, це не просто зробити, хоча Трамп вже погрожував, ну, Маск є громадянином Сполучених Штатів натуралізованим, тобто позбавити його громадянства можна лише через суд. Такий судовий процес може тривати роками. Тобто кудись його депортувати це дуже, дуже складно. А щодо майбутнього цієї його ідеї, я до неї ставлюся прохолодно доволі. Тобто я не інтуїція просто підказує, що успіху ця ідея мати не буде. І тому, що є традиція в Америці двопартійна, і тому, що крім грошей, які в Маска є, хоча у нього їх менше, ніж було раніше, потрібні якісь ідеї, які можна виборцям запропонувати. А ідей там поки що немає.
Тобто,
Тому що ідея, що цей закон от поганий, ну добре, він поганий, я з цим згоден.
а що робити?
Але, скажімо, через мою згоду з цим законом я за кандидатів партії Маска би не голосував на виборах. Тобто цього мало. Треба щось, треба, знаєте, ідея, яку треба пропонувати виборцям, має полягати в якомусь так, а не лише в ні. Тобто, якщо ми кажемо лише це погано, це погано, це погано, ну добре, виборці це можуть прийняти.
Ну і
Але виборці мають голосувати за щось, що от вони бачать, о, щось буде краще, ніж воно є.
100%. Ну і питання
Тобто казати на щось ні, це мало для того, щоб завоювати голоси виборців.
політики, які в Україні так само ставили винятково на гроші, ну теж такі приклади були, і чим це все завершувалось, ну так само не завжди добре, скажімо так, для цих політиків це завершувалось. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за розмову, за ваше бачення.
Дякую.
Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету, розповідав нам про своє розуміння, що відбувається між Маском та Трампом.